Всім привіт! Ви на каналі Винос з хати. Сьогодні в мене огляд посилок. Посилки з Німеччини і посилку прислали мені з ляльками з радянськими. Зараз будемо то все розбирати. Ну і також тут в мене стоїть з попереднього випуску отака радіола, хочу її показати детально, бо до того показав тільки, як я її знаходжу, вже притягнув, поставив. В общем, поки що можу сказати, що верхня частина, там де платівки, робоча, все крутиться, лампочки загораються, ті радіолампи теж загораються, відповідно, вона в умовно робочому стані, що дуже приємно. Ну і на такому в домашньому збереженні, в цілому, навіть якщо вона і не робоча, такі предмети, як кажуть, беруть в інтер'єр, просто щоб стояла. Ну, це, я так зрозумів, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. От. З мінусів тут от ці клавіші не дуже працюють, я так розумію, що тут треба щось перебрати. То я вже розклав предмети з Німеччини. Спочатку давайте глянемо оцю посилку. Доволі популярна в мене тема на каналі ляльки. А, в общем, ляльки колекційна історія. Лялька невідомого для мене походження. Тут вона щось розмовляла, чи що то означає. Подивився, клейма не знайшов. В неї повний комплект одягу, взуття є. Бонусом дісталися ще заколки на голову. Очі в неї відкриваються і закриваються, бачите, коли рухаєш. В общем, така цікава лялечка комусь в колекцію піде. А, ну ще з дефектів, я то, що побачив, отут палець в неї трохи коцнутий. Потім от така лялька. Чомусь пластик в неї такий синій тут. Можливо, то дефект від часу, можливо, її там малювали, я не знаю. Ну теж вона очі відкриває, очі закриває. Тут клейма я так подивився, але не знайшов. <clears throat> Ну, в общем-то, цікава теж лялька. Ну, шкода, що в неї щось от по кольору. Ну, напевно, то пластик сам по собі такий, бачите? Бо тут, типу, є таке місце, де вона не, не пофарбована. Потім більш прості такі ляльки, якісь, типу, у вигляді пупсів. Такий от пупсик цікавий. Цей виглядає як більш старий, чесно кажучи.
Ось такий пупс. Він більш простий. Ну, в общем, от п'ять ляльок. Що бонусом були листівочки з псами. І ось дуже цікаві такі книги. Це е, видання журнала «Перець». Це вже дев'яносто першого року. Ось такі карикатури. Ну і журнал «Перець», і карикатури всякі різні. Такі гуморески, такого от плану теж, бачите. Е, різні от такі коротенькі історії. Я думаю, це теж десь дев'яносто дев'яносто першого року. Ну так. Таке теж, в принципі, є колекційним матеріалом. Ну, атлас світу такий. Доволі розповсюджений. Хтось їх збирає, наскільки я розумію, бо, в принципі, вони в мене продавалися там зовсім дешево, звісно. Може, по роках люди збирають, а так вони дуже розповсюджені. Ось, в общем, така приємна посилочка. Це я подивився вже, це повний костюм а, натівський, а, італійський. Я більш звик до німецького флектарну, то це такий німецький камуфляж по стандартах НАТО, типу, а це Італія. Він повністю новий, така курточка. Доволі цікаво то все читати, бачите, італійською, потім переклад на англійську мову, numero unificato, uniforme de combattimento. Цікава така мова. Теж розміри, бачите, в L п'ятдесят там і в натівських цифрах. Ось. Тут щось, якісь зірочки щось означають, напевно. Так, стандартна куртка, типу камуфляж. Ну і аналогічно штани. Тут кишеня по центру, збоку, позаду. Теж оці натівські бірочки. Траузерс або панталоні. Ну, в цілому це повний комплект, в общем, на одну людину в одному кольорі. І, і штани, і куртка не ношені, нові. Засіб для нігтів на ногах, я так розумію, бачите, намальовано. Що мені подобається, мову не розумієш, але такий малюнок, що все зрозуміло. Мазати ніготь і ось результат. Цікавий доволі великого розміру такий чайник або кавник, незрозуміло, як його використовувати можна. І так, і так, напевно. Дивимося клейма, які тут. Клейма Баварія. У доброму стані, доволі великий, я думаю, що два літри сюди можна десь запхати. Може півтора, не знаю, може два. Такий гарний малюнок, насичений колір класний. То колекційна вже річ, вінтажна. Абсолютно розкішне взуття, нове, брендове вюрт, сталевий ніс.
Повний захист. І це сорок другий розмір. сорок другий розмір у нас в відео дуже рідкісний, бо сорок один сорок два це такі ходові розміри, які дуже важко знайти. Ось. Я не знаю, думаю, може собі лишити. Ось, я б вам показав результати падіння цегли на ногу, бо мені якраз падало, але не буду показувати. Ну, от, тут е, цегла може впасти, і балка, і труба металева, взагалі нічого ногам не буде. І насправді це дуже дороге взуття. В німців дуже висока культура безпеки праці, і там до цього ставляться більш відповідально. Ось, там як в нас такого не буде, що люди там на будові в капцях е, ходять, там е, роздягнені по пояс. Там так не можна, там треба таке взуття носити, щоб нічого з тобою не сталося. В принципі, це правильно. Ось. Ну і ціна на такі предмети, звісно, дуже висока. Ну, у нас на каналі такі предмети дешевше коштують в рази. <laughs> Ну, бачите, бірочки, все нормально. Geox Sport. Таке взуття, натуральна шкіра. Розмір тридцять сім. Такі вони не дуже великі, але вони абсолютно нові. Дивіться, їх ніхто ніколи не носив. Nike Air Max, нас, насправді це не Air Max, це підробка. Це не оригінальний Nike, але вони е, теж у доволі доброму стані, їх носили недовго. тридцять восьмий розмір. Ось, в принципі, вони на оригінал, ну, дуже схожі, в принципі. Нічого тут не скажеш, просто кросівки. Так, далі, бачите, якийсь лакер фотоальбом. А, теж італійський, я так розумію. Але я щось не, не розумію, що, що це таке. Тут така обкладинка. Я бачив такі подібні альбоми, якісь в'єтнамські, шістдесятих, сімдесятих років, китайські. А це сучасний, він новий, не користований. Тут реально дерево, чорний лак, є калічки. Е, нормальний такий цікавий папір для вклеювання. Ось. Це латунька. Виглядає дуже круто. А це просто лак такий. Тут є тріщинки, але вони тільки придають а, такої автентичності цьому предмету. Задня а, стіночка теж якби з дерева. І це дійсно В'єтнам. Тобто це їхня така традиційна, в общем, я так розумію, історія. Ось, з шістдесятих, сімдесятих років, коли подібні предмети поставлялися в ес ер ес ер масово, нічого не помінялося. Та сама техніка. Далі Ровента, такий відпарювач. В робочому стані. Тут води треба набрати. В общем, ну, я підключив до розетки, все нормально, він Почав випускати пару. Є чохольчик. Ну, в общем, все нормально. Предмет в робочому стані. Star Wars, брендовий мерч, такий ремінь оригінальний. І іграшки. Серед іграшок тут я такого для себе знайомого нічого не бачу. Якісь фігурки. Ну, з попереднього випуску теж частина ще лишилась. Там теж динозаври, дракони були. Кому таке цікаво, можете попередній випуск з розпаковкою подивитися. Там просто гігантська кількість, там кілограм десять, напевно, було. О, і губна гармошка є. Прикольно. Так, далі тут е, товари для дорослих. В общем, тут такий е, специфічний одяг. Е, тут, типу, наручники, бачите, то, типу, нижня частина, то як корсет, то верхня частина і така кепочка якраз можна на голову одягнути, характерна. Ну, виглядає воно як нове, чесно кажучи. Ось це натуральна шкіра. І ще от така якась портупея теж. Е, не знаю, як вона одягається. Ну, ж теж щось на аналогічну тематику. Ну, ось шкіра товста. В принципі, все у доброму. Я б сказав, був у відмінному стані. Я думаю, що не користувалися. Ось така історія. Так, далі взуття. Дивіться, це мото взуття. Написано waterproof сорок четвертого розміру. Виглядають як нові. Тут, не знаю, більше нічого немає. Ну просто типу одягаєш і все. Просто блискавка. Просто, в общем, мото взуття сорок четвертого розміру. І нема чого додати. Просто от одягнув, коротше, і поїхав. New Balance. Бачите, тут є потертості. Їх носили, та вони не нові. Але оця вся частина зовнішня, вона чистенька. Розмір тридцять вісім. п'ять сім чотири це класична модель New Balance. Дуже якісне, дуже гарне взуття, приємні, приємні. Колір дуже насичений такий, класний. Так, далі тут якась така пляшка. Напевно, то просто пляшка для води. Об'єм написаний. Ну, тут все відкривається стандартно, знаєте, та відкриваєш, попив, закрив і так далі. Спортивна, вона така легенька, майже нічого не важить. Ця штука важка, то якась комп'ютерна тема.
Що то взагалі таке? Я не знаю. Можна підключити цей е, монітор, то що комп'ютер такий маленький. Ну, походу, та, то типу комп'ютери вже такі маленькі роблять. Я взагалі в тому не розбираюсь. Але треба спробувати, як воно там працює. Треба блок живлення знайти, от бачите, розетка намальована. Різні тут порти, все сюди підключається, інтернет можна підключити. А головне, нічого не написано, як це називається, що то таке. Модель хоча б якась була, щоб шукати інформацію. А тут включається, бачите, ю ес бі, е, мікрофон, навушники. Ну та взагалі це комп'ютер нагадує. Якийсь, напевно, маленький, просто такий простенький комп'ютер. Прикольно, я ще такого не бачив. Так, це такі футболки з принтами. Ну, така якась тематика в них цікава, щось таке в американському е, стилі Хеллоуіна. Я би так це назвав. Це розмір L, вона велика. Ось таке тут All You Fear is Here. Такі, бачите, скелет. Тут Graveyard написано. Ну, прикольно так. Об'ємно виглядає. Великого розміру теж. Ну, і така американська теж тема, бачите, індіанець тут. Розмір вже не видно, але я думаю, що це ел ікс ел приблизно. Easy Home, плойка. Ну, я думаю, раз її прислали, то вона в робочому стані. Бо виглядає вона взагалі як нова. Ну, вони, в принципі, всі однакові, напевно. Тут не треба пояснювати, як вона працює. Вибираємо температуру, вона нагрівається. Можна волосся накручувати, можна випрямляти, ну і так далі. Так, бачите, Two Disc Fan Edition. Twilight Saga. Е, в общем, ну, теж всі зрозуміли, це просто типу кіно на дисках. Але оце видання типу крутіше виглядає. Бачите, тут така, типу, коробка прям гігантська. Ну тут зовсім щось їх забагато. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять дисків. Там фільмів та всього нічого було, а дисків дуже багато. Ну, бачите, тут Der Film Extras. Der Film Extras. Ну, тобто на кожен фільм, я так розумію, додаткові сцени і всяка різна така фанатська історія. Ну, фільм дійсно популярний такий, типу культовий. Тому багато, в общем, додаткового всякого було, напевно, записано для фанатів, щоб цікаво було, щоб продавати такі от коробочки.
Ось, то, в общем, все пакується отак от і сюди от цю коробочку. Далі от такі коробочки. От такі коробочки, в общем, це такі, типу, китайські, китайчики, навушники бездротові, я так розумію, зараз глянемо. Отак от. А чому він один? Щось я не розумію. Я подумав, може тут щось загубилось, або я щось не розібрався, але от відкрив іншу пачку. Тут в блістері оця штука порожня, і тут окремо навушник, в общем. Навушник на одне вухо. Ну, раніше так було прийнято, типу, гарнітури одягали, то, напевно, ще з тих часів, типу. То, ну, такі не зовсім навушники, якби. Так, чисто німецька історія, ну, в принципі, вона і колекційна, бо іноді таке купують. Номери, напевно, це був якийсь мопед. Написано вісімдесят картин. В общем, це карти. Ну, виглядають вони як доволі такі старенькі, типу не зовсім сучасні. Я думаю, що щось може вісімдесятих або дев'яностих років. Ну, то такі німецькі карти, в общем, якісь цікаві. Дуже класний такий насичений колір, явно це шкіра натуральна. Такий невеликого розміру гаманець. Маленький такий лаконічний. І видно, що він новий, не користувалися. Супер, мені дуже подобається. Сумочка Calvin Klein. А, знаєте, це, скоріш за все, оригінал. Дуже, дуже якісно виглядає. Тут теж написано. Якщо всередині будуть бірочки, значить це точно оригінал. Зараз глянемо. Бачите, бірочки так зроблені, що їх ніколи не дістати, не подивитися. Ну, фейк не зашивали б бірочки в такій кількості на, на дно. Ось. Цікава така сумочка. Новий оригінал Calvin Klein, дуже круто. Знову тридцять восьмий розмір, це Adidas, нормальний оригінальний Adidas. Просто такі кеди, нічого зайвого. Приємні, в доброму стані. Бюстгальтер на бірочках все. Бачите, все тут написано, підписано. Ось розміри, я не розбираюсь. Дивіться, самостійно оцінюйте. Ось ціна навіть в гривнях є триста сорок дев'ять. Ось. Або десять євро. Ну, в нас це значно дешевше буде коштувати. Бюстгальтер повністю новий, дивіться, який класний.
Це якась штука, я не розібрався, що тут таке, хто знає. Мені щось не зрозуміло. Треба на зарядку поставити, подивитися, тут якийсь екранчик є. Тут явно щось втикається сюди. Щось крутитися, напевно, має. Ладно. Такий триммер, бритва невеликого розміру. Точніше, машинка. Напевно, це не бритва, та то машинка. В робочому стані, напевно, на батареєчках просто. Ну, теж як нова така новенька. Шнур для монітора. Командари. Бачите, тут щось, в общем, пульт керування. Тут е, коди написані. Що тут можна от набирати? Щось від чогось. Я не знаю, що тут таке. Асікси сорок шостого розміру. Їх носили. Вони не нульсові, але стан відмінний. сорок шостий розмір. Дуже гарні. Така сумочка екзотична, зроблена з кокоса, з натурального. Просто тканина, як звичайна сумка виглядає. Взуття для самих маленьких ейч енд ем вісімнадцять дев'ятнадцять. Зовсім мініатюрні такі, смішні. Ну, стан теж явно новий. Так, це колготки нейлонові, написано one size fits all. Коротше, підходить всім по розміру, вони, напевно, тягнуться. Або це панчохи, я не знаю. Я не відкривав. Відкривати не буду, вони запаковані. Ціна була вісім євро. А, ось. Ну, в нас дешевше буде. Запаковані предмети цікавіше продавати. Там щось цікаве, давайте відкриємо. Ну, не те, що я очікував, але все одно цікаво. Такий болід. Це не бронза. Типу сплав ЦАМ. Це така, типу, така модель була ніби в цих в Apple схожа. Раніше доволі багато викидали, на цілий пакет таких десь валявся. Ну, Прада, не знаю, напевно, не оригінальна. Шкарпетки зроблено в Євросоюзі. Розмір сорок четвертий сорок шостий. Такі брендовані, прикольні. О, дивіться, тут багато наборів для в'язання, спиці. В общем, чотири штуки. Доволі популярна тема. То універсальна, в общем, штука така, бачите, антимікробна. От одягати можна на шию, отак, на ніс, на голову.
Скі Арльберг. Дві штучки. Я так розумію, що вони нові, запаковані. Зроблено в Німеччині. Так, тут е, якась історія, типу аплікації такі, е, прикраси на одяг. Ще кудись. Це якась, походу, німецька традиційна історія. Ну, та, прикраси новорічні, бачите, так, зірочка, типу. Ось. Така вишивка. Так, це машинка для стрижки, бачите, вона в блістер вже запакована. Є насадки. Ну, теж я думаю, що її перевіряли, думаю, що вона робоча, раз її відправили. В общем, треба потім буде глянути. О, тут якісь предмети інтер'єру цікаві. О, дуже класна така плакеточка дивиться з металу. То щось означає, напевно. Такі типу руки. Цинковий сплав. Теж щось означає явно. Так, тут Індія, походу. Бачите, слони намальовані. Це для ритуалів, типу, пуджі робити індійські. А це, походу, бронза. Жовтий метал. Хоча вага така, що не бронза. Не знаю, теж сплав, напевно. Явно, бачите, тут щось, ну, наливали сюди і, напевно, підпалювали. Цікаво. Подібні штучки продавалися, теж німецька історія, популярна, такі цитати. Ось, бачите, такий готичний шрифт класний. Така, напевно, більш альпійська тема. Свічник. Здається, це теж Індія. Така тема. Не, не європейська. Просто викрутка. Так, це, я так розумію, змінні насадки на станок, а тільки не написано на які. Доміно, букова коробочка така цікава. Я думаю, що повний комплект. Великий набір. Подібний вже приходив. Вже продавав, зараз глянемо. Тут щось намальовано. А, тут мавпи намальовані, бачите? Мавпочки. Китайські доміношки, напевно. Нічого зайвого, нічого не написано, просто доміно. Така якась штука, то, напевно, підставка для комп'ютера. Ще десь двісті грамів Лего. Лего все продається.
Хто давно мене дивиться, той пам'ятає, що був завоз, там було одинадцять кілограмів лего, і вони в нас продалися. Ну, такі невеликі партії простіше продати. Керпхольц, що то таке? Це комплектний годинник, дивіться. Ну, видно, що носили по браслету зовсім недовго, напевно. Ух ти, круто, він такий, типу, дерев'яний. Дерев'яний годинник. Ну, є макулатура, рідна коробочка. Дуже гарний, дуже гарний. Німецький бренд, напевно. Бачите, напевно, міняли батарейки. Ах, ні. Бачите, він дерев'яний, і тому втулочка оця а, поламана. Тому що з дерева вистрибнуло. Здається, це теж букове дерево. Ну, на такі навантаження воно крихке. І тому просто поламався оцей корпус. Це хіба що просто в колекцію, або а, хтось буде щось вигадувати, переробляти. Ну, тут є бонусом те, що є повний комплект. Шкіряні рукавички класичні, нічого зайвого. Розмір сім з половиною, дамен. Дамен — це жіночі, жіночі розміри, вони не дуже великі, тут все написано. Ну, дуже приємно. Ну, в нормальному, в ідеальному стані. Ну і все ж таки не обійшлося без флектарна. Але він якийсь розмальований чи що. Якась золота фарба Nicht ohne mein Team. Щось то означає, напевно, не знаю, може то якийсь дембельський прикол. З цього боку цілком нормальна куртка. Не знаю, що то за фарба, можна її випрати чи не можна. Звісно, було б цікавіше, як нормальну куртку продати. Щось мені здається, що то вже все. Ну так, звичайно, була куртка, нічого тут не скажеш. дванадцятого року. Ще й свіженька, не дев'яностих років. Так, а це е, спідничка спортивна, Wilson називається бренд. Вона теж нова на бірочках. Розмір, зараз глянемо. Розмір ікс ель, вона доволі велика. От, ціна була тридцять євро. Вона нова запакована. У нас взагалі вона буде коштувати в десятки разів дешевше. Made in Cambodia, вона повністю нова. Ну тут, типу, знаєте, тенісний одяг, він так характерно виглядає.
Ось, типу, жіноча спортивна спідничка. Тут нічого, нічого зайвого. Ну, тут шорти, щоб коли стрибаєш, щоб не було видно, що в тебе там. Повністю нова, в общем-то, нормально. Ось, ну і на цьому позитивному моменті ми відео закінчуємо. А, кого що зацікавило, можете писати мені в телеграм. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Всі ці предмети, які тут не продаються, а також багато інших предметів, які в мене з інших місць поступають на мій конвеєр. Я викладаю потім в телеграм. Там бувають предмети, які я відео не показував. Теж багато всього цікавого. Обов'язково підписуйтесь, можете подивитися більш старі випуски. Там дуже багато цікавих предметів. В попередніх випусках можете подивитися. Мої пошуки на смітниках, багато цікавих знахідок постійно. Також, якщо у вас є цікаві предмети, можете присилати мені їх в телеграм на оцінку, можете запросити розхламити квартиру. В общем, в будь-якому випадку з усіма на зв'язку. Пишіть мені, дякую за увагу, за підтримку каналу, ставте вподобайку. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.